Протягом двадцять другого — двадцять третього років мовний омбудсмен наклав тридцять чотири штрафи загальною сумою сто двадцять п'ять тисяч гривень за порушення мовного законодавства. Наголошую, це по всій Україні. Всього сто, всього тридцять чотири штрафи на смішну суму сто двадцять п'ять тисяч гривень, трохи більше трьох тисяч доларів. Було здійснено чотириста шістдесят заходів державного контролю, хоча надійшло близько три тисячі сімсот скарг на порушення мовного законодавства. Ну, це надзвичайно мало. Але в мене питання, чому ніхто абсолютно не звертає увагу, не контролює і не штрафує іноземних громадян, підприємців, які обслуговують е, клієнтів і не користуються державною українською мовою, хоча е, повинні були. Я маю на увазі продавців, оці всі іранці, іракці, сирійці, фіг зна хто, е, туркмени, е, які е, відбирають робочі місця у наших українців. Ну, ми ж бачимо ці розкладки, особливо горіхів. Там же ж прибуткова справа. Там же ж українця не побачиш. Тебе вб'ють, якщо ти туди підеш торгувати. Вони. І вони при тому, наживаючись на нас, українцях, вони не збираються розмовляти українською мовою. Чому їх ніхто не штрафує? Чому ніхто не штрафує е, таксистів? Маса іноземців, тих же іранців, е, країна яких на нас шахеди насилає за допомогою рашки. Чому їх ніхто не штрафує? Коли за них візьмуться? Пане омбудсмен, пане Тарас Кремінь, зверніть, будь ласка, на це увагу.